Зимові явища природи та слова, які їх позначають. Діти, погляньте, хто до нас в гості завітав? Так, це зима-чарівниця. Вона всюди походжає і білим килимом все довкола накриває. І до нас вона на гостину прийшла, і зимові загадки принесла. Тож часу дарма не гайте, послухайте та відгадайте. Біла скатертина всю землю вкрила. Снігопад. Снігопад – це коли з неба падають маленькі білі пухнасті сніжинки. Уяви собі, що ти дивишся на мільйони крихітних зірочок, які повільно опускаються на землю. Це і є снігопад. Чому йде сніг? Коли на вулиці дуже холодно, маленькі крапельки води в хмарах замерзають і перетворюються на крижинки. Ці крижинки падають на землю у вигляді сніжинок. Кожна сніжинка унікальна, ніколи не буває двох однакових. Снігопади бувають різної інтенсивності, від легенького пухнастого снігу до густого снігопаду, коли все навколо стає білим. І у місті, і у полі нагулялася доволі, не давала снігу спати, примусила танцювати. Заметіль. Заметіль – сильний вітер із снігом. Як ще можна назвати заметіль? Завірюха, метелиця, хуртовина, сніговиця. Чому виникає заметіль? Зазвичай заметіль буває взимку, коли на вулиці холодно і випадає багато снігу. Сніжинки танцюють у повітрі, а вітер їх розносить усі боки. Через це стає важко бачити, а все навколо покривається білим пухнастим ковдром. Прозорий, мов скло, а не вставиш у вікно. Лід. У природі лід зустрічається там, де холодно. І це неспроста. Виявляється, що така відома речовина, як вода, при охолодженні до певної температури твердне і перетворюється на лід. Отже, лід – це замерзла вода. Коли настає зима, поверхня річок і озер покривається льодом. Як ще можна назвати лід? Так, лід ще називають крига. Крига – це товстий шар льоду на річці.
Коли вона на дорозі з'являється, то одразу слизько стає, і водіям вона спокійно їздити не дає. Ожеледиця. Коли на дорозі замерзає вода, це явище називають ожеледиця. Ожеледиця – це тонкий шар льоду, який може вкривати рослини, дроти, дорогу. В цей період треба бути дуже обережними, бо на дорозі слизько. Не сніг, не лід, а сріблом дерева прикрасить. Іній. Іній – це тонкий шар кристалів льоду, що вкриває пухнастим шаром поверхню предметів під час його різкого охолодження. Є похоже за значенням слова паморозь. Паморозь – це атмосферні опади, що утворюються в туманну морозну погоду на гілках дерев, дротах. Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і зникає. Бурулька. Бурулька – загострена донизу льодинка, що утворилася під час стікання води. Тала вода крапельками стікає з краю даху, а під дахом, коли знову вдарить мороз або в місцях, де під дахом не видно сонця, ці крапельки замерзають. На замерзлі краплі поступово стікають наступні, які теж замерзають і перетворюються на лід. Так поступово утворюється бурулька. Хмара сива увесь світ накрила. Туман. Туман – це дрібні крапельки води або кристали льоду, які скупчуються в вигляді хмари над поверхнею землі і зменшують видимість. Туман – це те ж сама хмара, яку ми звикли бачити в небі. Єдина відмінність – туман простягається біля поверхні землі. Утворюється туман, як правило, рано вранці або ж ночами над водоймами і в низинах. Поява туману пов'язана з холодним потоком повітря, що спускається на теплі поверхні води або суші. На річці тане крига, починається відлига. Відлига – це часткове або повне танення снігового покриву. Відлиги є типовим явищем для зимового періоду. Зазвичай відлиги супроводжуються туманами, іноді похмурою погодою. Якщо відлига змінюється зниженою температурою, виникає ожеледь. Під час відлиг лід і сніг розтає, а потім знову замерзає і робить поверхню проїжджої частини дуже слизькою і небезпечною.
Малювати на вікнах майстер, не потрібен йому фломастер. Мороз. Мороз – це температура повітря нижче нуля. Коли вода замерзає, утворюється лід, а на поверхнях з'являється іній. Мороз впливає на всі живі організми і на неживу природу. Він може призвести до обмерзання рослин, утворення льоду на водоймах. Мороз – невід'ємна частина зимової погоди. Він часто супроводжується снігопадами і вітрами. Під час ускладнення погодних умов слід бути надзвичайно обачними. Правильно підбирайте одяг та взуття перед виходом на вулицю. Обмежте переходи на далеку відстань, особливо в нічний час. Будьте вкрай обережні, бережіть своє життя та життя своїх близьких. Дотримуйтеся правил безпеки життєдіяльності. Пам'ятайте, ваше життя у ваших руках. Намагайтеся зробити все, щоб зберегти його. Ось і закінчились загадки у зими чарівниці. Вона вами пишається, що ви так вправно відгадуєте загадки і запам'ятали її улюблені зимові слова. Молодці! Так тримати!